Мене звати Андрій, я руководитель МММ 2012. Сьогодні я запросив бонуси і реферальні в розмірі 200 гривень, і зараз я їх буду знімати. Як бачите, я отримав свої гроші в розмірі 10 гривень. Всім все платиться, ми можемо много. Всім доброго дня. Сьогодні я записую відео на рахунок того, що я отримав в розмірі 210 гривень реферальні руководительські, які мені система поставила на вивод. От ви можете подивитися, була заявка 3 числа, диспетчер її швидко розподілив. Вот ви тут можете побачити реферальні руководительські бонуси. Воно все посчитало. Диспетчер работает хорошо, дуже швидко обработали. От сьогодні я вже зняв свої гроші.